Звісно, вже трошки забувають люди про цю війну. Це дуже прикро, на жаль. Але вона й досі продовжується. Як військовослужбовці ми дуже цінуємо, коли приїжджаємо додому, до своєї родини. Хочеться і чоловіка обняти, хоча чоловік зі мною також воює. І хочеться якось миру вже. Для жінки що найперше? Це сім'я, чоловік і діти. Я вже дочекатися не можу, коли моє щастя буде чалапати сонно по хаті, як співається в пісні. Це дійсно щастя, коли ви не знаходитеся там, на війні.
Щастя – це просто читаєш газету, кави й кориці снує аромат. Ти сядеш поруч, відкриєш галети, діти ще сплять, а нам сну вже нема. Просто ти звик прокидатись о п'ятій, просто я звикла чекати дзвінка. Щастя – це просто разом не спати, хочеш до кави і ще молока. Пара, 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 пара.
Щастя чалапає сонно по хаті, вигукне тато і газету зімне. Ти нас захопиш в обійми гарячі, все буде добре, війна промине. Кожна секунда карбується в серці, кожна хвилина дорожча за скарб.
Ранок і кава, сонце сміється, повно довкола світла і фарб. Пара, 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 пара. Сонце всміхнулося в хаті неділя, пташка співає, кличе весну.
Берці в кутку і не дзвонить будильник, щастя, коли ти не йдеш на війну.
Легко торкнуся цілунком до скроні, тихо на вушко щось розкажу. Ангел небесний нас охоронить, сон твій сьогодні я бережу. Пара, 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 пара. Щастя, коли ти не йдеш на війну.